П'ять секретів краси і енергії восени. Восени часто бракує енергії, з'являється втома, тьмяніє шкіра, а є прості поради, які допоможуть залишатися красивими і енергійними. Перед сном приймайте магній. Він розслаблює, знімає тривожність і покращує сон. А вдень допоможе L-теанін, амінокислота із зеленого чаю, яка знімає стрес, підвищує концентрацію. Чашка чаю з тулсі за годину до сну чудово заспокоює розум. А масаж стоп із кунжутною олією подарує глибокий, відновлюючий сон. І не забувайте про чаванпраш. Це такий аюрведичний джем, він зміцнює імунітет, стимулює мозкову активність і надає організму сил. Також класна штука – це травні ферменти перед їжею, допомагають організму краще засвоювати білки, жири, вуглеводи, це дає більше енергії для реалізації всіх планів. А якщо їх під рукою немає, є класика жанру. Суміш називається ліс. Сік лимона, імбир, щіпка гімалайської солі. З теплою водою за десять хвилин до їжі, травлення отаке і засвоєння їжі на висоті. Для сяючої шкіри я рекомендую маску з шатаварі і масла гхі. Рецепт ви бачите на екрані. Ця маска ідеальна для сухої, чутливої і зрілої шкіри. Бери ці прості практики на озброєння, зберігай відео, відправляй подрузі, і ваша осінь буде теплою, енергійною і красивою.